Здається, що це все було зовсім недавно. Знамена і квіти на броні, радість повертаючихся додому бійців і, звісно, сльози щастя їх рідних та близьких. І ось вже минуло 25 років. Життя розкидало вас по всіх куточках бувшого Радянського Союзу. Але з вами назавжди залишиться сила присяги, залишиться пам'ять про загиблих друзів. І, звісно, з вами назавжди залишається честь і доблесть. Ці два поняття, які нерозривно пов'язані з самою назвою «Солдати вітчизни».
25 років минуло з тієї війни. Об'єднали колишніх бійців-інтернаціоналістів в одну родину, де біль одного віддається болем в інших, а радість стає загальним почуттям.
Сьогодні ми святкуємо пам'ятну дату – 25 років виводу радянських військ з Афганістану.
Вшановуючи героїчний подвиг тих, хто з гордістю та доблестю виконував свої обов'язки перед батьківщиною і допомагав братському народу Афганістану у боротьбі з тероризмом, ветеранам і учасникам бойових дій на території Республіки Афганістан вручаються ювілейні медалі.
Ми запрошуємо повернутися на сцену голову Василівської районної ради Каліна Дениса Сергійовича
Голову Василівської районної державної адміністрації Джугана Сергія Васильовича.
і районного військового комісара Василівсько-Михайлівського об'єднаного комісаріату підполковника Білодіда Сергія Миколайовича.
У нашому районі проживає 209 ветеранів афганської війни. Сьогодні медалі отримують ті, що мешкають у Василівці та найближчих селах.
У цю урочисту хвилину під ваші дружні оплески ми запрошуємо на сцену.
У Лугівській сільській раді Джафаров Шакір Мухтар Огли, Коротаєв Микола Миколайович. Орлянська сільська рада Бойченко Володимир Петрович, Безуглов Анатолій Миколайович, Виборнов Ігор Олексійович, Вовк Григорій Анатолійович, Гречко Олександр Миколайович, Гурильов Юрій Іларіонович, Ейсмонт Василь Васильович, Каплюк Володимир Павлович, Катренко Василь Казимирович, Куниця Костянтин Анатолійович, Нагірняк Олег Вікторович, Сало Микола Миколайович, Титаренко Віктор Володимирович, по П'ятихатській сільській раді Демченко Віктор Миколайович, Кірпічов Сергій Володимирович, по Приморській сільській раді Дроздов Микола Миколайович, Перевалов Андрій Юрійович, Щербина Леонід Васильович. Будь ласка, підтримуємо оплесками ветеранів. І вас запрошуємо залишатися на сцені.
А ми продовжуємо церемонію нагородження. Підгірненська сільська рада, Бакланов Сергій Миколайович, Крайнік Сергій Анатолійович, Стеблюк Олександр Іванович, Духовченко Сергій Миколайович, Шевченко Віктор Іванович. По Верхньокриничанській сільській раді Васьков Микола Сергійович, Чичерін Юрій Анатолійович, Чеботаєв Олександр Іванович. Скетківська сільська рада, Богдан Олександр Григорович, Дібров Олександр Олексійович, Маско Анатолій Миколайович, Нечит Леонід Петрович, Пугач Володимир Олексійович, Тарковський Андрій Миколайович, Шелгунов Віталій Вікторович. По Кам'янській сільській раді Деревідмідь Сергій Анатолійович, Діденко Олександр Володимирович, Семеренко Микола Васильович, Яцун Володимир Володимирович, Подрез Віктор Миколайович. Вітаємо оплесками героїв! По Широківській сільській раді Ворожцов Юрій Володимирович, Василівська міська рада, Андрієнко Володимир Миколайович, Андрієнко Валентина Олександрівна, Олександров Олександр Іванович, Біленко Костянтин Борисович, Братковський Дмитро Борисович, Васютін Олександр Анатолійович, Воскобойник Віталій Андрійович, Власенко Олександр Володимирович, Герман Ірина Васильівна, Голець Володимир Володимирович, Горовий Віктор Вікторович, Губа Анатолій Іванович, Дядя Іван Миколайович, Заверіко Олександр Володимирович, Івченко Сергій Анатолійович, Киреєв Віктор Миколайович, Кологривий Євген Володимирович, Куліш Сергій Володимирович, Литвин Василь Миколайович, Луканін Сергій Вікторович, Маслов Юрій Петрович, Овчинніков Віктор Станіславович, Олійник Олександр Олексійович, Поліжаєв Валерій Анатолійович, Процький Анатолій Васильович, Присяжнюк Сергій Васильович, Проценко Віктор Миколайович, Сазонов Юрій Сергійович, Соловйов Леонід Васильович. Ваші оплески.
І ще раз гучними оплесками вітаємо на сцені героїв афганців. Продовжуємо. Сукіна Василь Васильович, Ткаченко Сергій Анатолійович, Филипенко Павло Павлович, Чирва Валерій Володимирович, Чирва Віталій Іванович, Чоловський Андрій Михайлович, Шкетун Тарас Олександрович, Щербаков Сергій Сергійович, Зубова Нінель Костянтинівна, Сергієв Юрій Петрович, Горін Олександр Євгенович, Усенко Анатолій Миколайович, Фомічова Світлана Сергіївна, Чіфа Людмила Петрівна. Зустрічаємо урочисто, хто мужньо і з героїзмом виконував інтернаціональний обов'язок. Шановні друзі, для отримання ювілейної медалі та привітання на сцену запрошується Притула Юрій Миколайович, голова районної організації «Українська спілка ветеранів афганської війни та воїнів-інтернаціоналістів».